Шановні друзі, вітаю вас з наступаючим Різдвом Христовим. Вже сьогодні засяє різдвяна зірка, і родини зберуться за святковим столом. На жаль, не всі. Багато наших захисників, земляків знаходяться далеко від своїх родин. Хто на фронті, а хто і за кордоном. Це день всепрощення, світлих почуттів, день, коли торжествує любов та злагода в кожній родині. Адже немає нічого на цьому світі важливішого від сім'ї. Людей, які завжди поруч, які готові підтримувати у важку хвилину, розділяти будь-яке горе, допомагати ділом і порадою, радіти успіхам. Тільки в сім'ї можна знайти справжнє розуміння. Без злості, без зрад, без жадобності та заздрості. Для кожного християнина Різдво – одне з найголовніших свят року. У це світле свято хочу побажати тільки добре в навколишньому світі і знаходити лише добро в людях, дарувати надію близьким і втілювати свої мрії, а також щиро вірити і ніколи не забувати про просте людське щастя. І я вдячний нашим захисникам і захисницям, що ми маємо змогу святкувати Різдво в сімейному колі. Хочу побажати Божого благословення, міцного здоров'я та найшвидше повернутися до своїх родин з перемогою. Нехай Господь береже кожного, наші сім'ї, родини, множить радість та добро. Зі святом, дорогі мої друзі!